Всім привіт! Це, можливо, буде, може ні, нове відео про те, як починити магнітолу на Citroen C4, якщо не працює на ній жодна кнопка. Там на відео я вже казав, що я розбираю її і питаюсь починити. І багато і. Коротше кажучи, кнопки запрацювали повністю. Була лише одна невеличка проблемка, про яку я, звісно, зараз розповім. По-перше, щоб про неї розповісти, треба спочатку зняти ось цю платку. Ну, то есть відкрити два болта і сюди. Тут багатенько болтов, вони вон валяються, я їх навіть до кінця не закручував, щоб перевірити. І так як у мене немає такої маленької зірочки, не хочу фокусуватись, ну повірте, там дуже маленька. У мене є для очків така от маленька пряма отверточка. Якраз її чотенько можна акуратненько відкрутити. Відкрутили і знімаємо. В моєму випадку я так от рассматривал, рассматривал, ну нічого такого критичного не замічав. Але ж от тут біля самої крутилочки, от здесь, були окисли, і вони замикали раз, два, три контакти. Просто-напросто тут три контакти почистив очисником контактів. І от тут ще на всякий випадок трошки почистив, але там було не критично. А більше за все, от тут три контактики. Оці три контактики, не то що контактики, просто окисли були. Їх змив, все запрацювало. Тому, якщо було комусь це корисно, бо я шукав, кстати, в інтернеті, як причини несправності кнопок на моїх магнітофоні, Citroën, Peugeot, і ні одного відео не знайшов зовсім. Тому вирішив, в принципі, як завжди, завжди я все по суті роблю сам. Ну а тут я іменно дивився, бо я в електроніці мало шарю. І намагався знайти, і не знайшов. Тому відео буде називатись чітко і ясно, мабуть, якщо воно вийде. Ну, воно, мабуть, вийде. Як відремонтувати кнопки на магнітофоні Citroën C4 Peugeot. Вот именно вот так. Просто-напросто. Три контактика окислились, чистите і все працює. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, до побачення.